Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії MLux, серія Black Line на цоколь H один з температурою світла чотири тисячі триста кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп п'ятдесят п'ять ват. Кожна лампа має по дванадцять потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є дві системи охолодження – активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Корпус лампи абсолютно повністю металевий, включно з цоколем. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартних роз'ємів. На проводі живлення є ось такий невеличкий драйвер, який захований в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднуємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колір світла жовтий бачимо. Температура світла заявлена чотири тисячі триста кельвін, нагадаю. Потужність лампи також нагадаю п'ятдесят п'ять ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлу тіньову межу, для того, щоб не сліпити інших водіїв на дорозі. Також при купівлі на комплект ламп розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.